Новини з фронту, і сьогодні вони є добрими для нас та поганими для ворога. Вночі наші воїни завдали потужні удари одразу по двох російських аеродромах. На момент атаки на Бердянському летовищі базувалося 20 гвинтокрилів, а на Луганському – 16. Відомо про велику кількість загиблих окупантів та знищеної техніки. Окрім цього, ЗСУ приземлили третій протягом тижня Су-25. Про це повідомив бригадний генерал Олександр Тарнавський. А оперативне командування «Захід» показало в роботі танк «Leopard 2». Ці кадри буквально зачаровують точністю сучасної техніки. Особлива властивість німецької бойової машини – це тиха робота двигуна. Тож ворог стає легкою здобиччю для наших бійців. Прикордонники також вразили мережу. Вони виклали відео модернізованих кулеметів, якими вражають безпілотники окупантів. Воїни оснастили зброю лазерними прицілами, тож тепер вночі працювати стало набагато простіше. Адже раніше служивим доводилося орієнтуватися лише по звуку двигунів ворожих дронів. Полегшують прикордонникам роботу і потужні прожектори, якими їх забезпечили волонтери.
Завдяки волонтерам отримали переносні прожектори «Санрайз». Їх застосовуємо у вогневих та мобільних вогневих групах для пошуку ворожих БПЛА у нічному небі.
Їх ледь стримують повідки. Вівчарки від фонду Говарда Баффета хоч і щойно приїхали, але вже рвуться до роботи. Протягом року західні партнери передали українським кінологам аж 100 собак. І не простих, а з кращих розплідників Європи. Усім хвостатим ще немає року, але вони вже пройшли базове дресирування і тепер тренуються в Україні. Основним місцем роботи вчених вівчарок буде деокупована територія. Саме там вони шукатимуть вибухівку та наркотики. Але й це ще не вся допомога українцям від європейців. Нашим кінологам вони передали 4 спеціальних автомобіля для перевезення чотирилапих. І це лише початок. Найближчим часом з Нідерландів приїде ще 20 таких машин.
Сьогодні отримано четверту партію гуманітарної допомоги. Фондом передано 4 спеціалізованих службових автомобіля для перевезення собак. Ці автомобілі поїдуть на Донеччину, Херсонщину, Харківщину та місто Львів.
Вони часто на нульовій лінії фронту і працюють очима для нашої армії. Пілот дронів Андрій Самборський гадки не мав, що подарунок для дочки стане справою його життя та рятуватиме сотні життів на війні.
Це було років два тому. Я купив своїй дитині перший дрон. Думав, планував її навчити, але самому сподобалося. Літав багато, маю багато нальотів на своєму дроні.
Далі навчання на спеціальних курсах та перша добровільна поїздка на фронт. Київ, Суми, Харків, Запоріжжя і тепер справжнє пекло. Лимано-Куп'янський напрямок. Без дронів тут воювати вкрай важко. Йти на штурм на осліп – це неймовірний ризик.
Це війна дронів.
Це є камікадзе, це є FPV, це є от навіть ті звичайні гражданські мавіки. Вони відіграють велику роль, тому що ними ти можеш зробити багато речей. Що виявити ворога, що допомогти нашій піхоті, що провести, допустимо, той же самий танчик, скидеться, цепляється на мавік, ти летиш туди і нашому ворогу подарочки передаєш.
Найважче в роботі пілота – це працювати без супутників та обходити ворожі реби, які виявляють наші дрони. Але навіть в таких умовах бійці навчилися робити унікальні маневри та часто залишають окупантів з носом.
Ми його піднімаємо, вилітаємо, але це все робиться мавіком без супутників. Це набагато тяжче. Допустимо, пропадає відеолінк, от ви не бачите дрона, його ворог злапав, виходить, на пушку. І ви маєте зрозуміти, скільки вам треба часу, що треба робити, певні маніпуляції, щоб його вернути до себе.
Завдань у очей армії багато – це розвідка, ураження ворожої техніки та, перш за все, попередження про наступ ворога. Андрій пригадує, як разом з побратимами зупинив штурм окупантів на самому підступі до наших позицій.
Самі ми знаходимося в лісі, це виходить перед Кремінною, недалеко, близько. І ворог вирішив штурмувати наші позиції. Про то, я так зрозумів, мало хто знав. Ми змогли це побачити ще на відстані, коли він от тільки збирався заходити зненацька до наших хлопців. І ми їх змогли зустріти і вразити ще на підступах до наших позицій.
Андрій виховує 11-річну дочку та сина, якому виповнилося 4. Воїн добре знає, що для ворога є важливою ціллю, але ніколи про це не розповідає дітям.
Багато чого не розказую дітям, тому що знають, що я пілот, що літаю там, що такої там небезпеки немає. Я завжди їм розказую, що я там сиджу далеко від того всього, що робиться, просто туди залітаю, щоб вони не переживали, не боялися. Роблю свою роботу, по можливості знімаю просто краєвиди дітям.
Попри шалений ризик, Андрій знову і знову вертається на фронт. Каже, що основна його мотивація – це вдячність місцевих та важливість його роботи на нульовій лінії фронту.
Ми їдемо, слава Україні! Ми їм відповідаємо героям слава, вони багато хто дякує, зустрічають, з посмішкою. Вертаюсь туди, тому що багато відівчився, багато чого знаю, багато чим можу допомогти, допустимо, навіть на тому самому, як то кажуть, нулю.
Євгенія Полікарпова, Сергій Конів. ПравдаТУТ Львів.
У центрі Львова митці, представники бізнесу та наші захисники долучилися до висадки іменних дерев у межах благодійної ініціативи «Пташки пермоги», що спрямована на закупівлю дронів для ЗСУ. Зокрема, своє зелене насадження подарували 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Також їм передали й дрони, що допоможуть бійцям вичищати ворога з нашої землі.
По-перше, це Львів, да, це дійсно історична спадщина України. Тут така настільки духовність українства, якби, знаєте, відчувається як в серці, так і в душі. Дуже важливо, що, да, на проспекті Шевченка, це таке центральне місце, да, де будуть гуляти як діти, дорослі, да, буде рости ціле покоління українців, які будуть підходити, бачити. Малеча буде куштувати грушу і буде, <laughs> знаєте, насолоджуватися життям. Да? Кожне дерево – це дійсно як життя, воно кожен рік буде відроджуватись, да? Розвиватися, набирати сили, набирати, давати плоди, віддавати тепло. Це як наша країна, вона обов'язково відродиться, обов'язково буде найвеличнішою країною в Європі. Ну і перемога буде наша.
Долучилася до акції і знана українська художниця Ірина Третяк, яка нещодавно організувала у Львові виставку своїх картин, присвячених нашій перемозі.
І коли мені сказали про те, що можна не тільки посадити дерево, а цим допомогти нашим воїнам, тому що всі кошти, які будуть вилучені від посадки цих дерев, вони направлені на проект «Пташки перемоги», на покупку дронів. Це зараз дуже важливо, і мої картини в цьому приймають участь, допомагають. І це дуже ще символічно, тому що, по-перше, я люблю Львів. По-друге, я зараз пишу виставку картин, яку я присвятила деревам, тому що дерева – це енергія, дерева – це життя.
Своє іменне дерево отримали і таким чином взяли участь у цій ініціативі і представники Шувару.
Фактично, ми почали активно допомагати вже з першого дня війни і гуманітарною допомогою, і фінансово, і в плані військової техніки і зброї. Проте ми надавали перевагу про це мовчати. На даний момент ми вже трошки <laughs> готові були вийти з підпілля, і незважаючи на те, що така ситуація неоднозначна в країні, ми хочемо, аби люди знали і розуміли, що наша мовчанка означала не те, що група компаній «Шувар» стоїть осторонь, а те, що ми просто скромно не афішуємо свої справи.
Самі ж дерева обрані теж не випадково. Що садити і де саме представники громадської організації «Добродій» обговорювали з міським управлінням екології.
Тут буде клен кулястий, бачите, вони вже одні ростуть, інші будуть висаджуватися. На проспекті Свободи це буде клен Явір, на проспекті Шевченка це буде, по-моєму, також кулястий клен. Ну, тобто ті дерева, які максимально вписуються в ареал міста. Я хочу подякувати окремо управлінню екології природних ресурсів, яке вже там в 10-й раз ну, якби надає нам гарні локації для висадки дерев, надає нам можливість залучити кошти для дронів.
Загалом сьогодні висадили більше 40 дерев.
Це висадження іменних дерев. Іменні дерева, які рятують життя, ми їх висаджуємо за кошти благодійних Партнерів наших, і після цього перенаправляємо ці кошти на благодійний проект «Пташки перемоги». Коли закупляються дрони, тобто саме Мавіки 3, і їх ми відправляємо в зону бойових дій. Ми надзвичайно тішимося, що така велика кількість людей готова долучатися до такої ініціативи, і ми маємо можливість сьогодні разом з вами усіма висаджувати іменні дерева в центрі міста Львова, в історичній частині. Тобто це у нас проспект Шевченка, це у нас площа Галицька.
Протягом багатьох років Добродій займається висадкою власне в лісництвах. Цього року в нас менше буде локацій, тому що ви розумієте, що ліс – це безпека наших хлопців. Ми не можемо багато людей зараз вести до лісу. І ця благодійна акція буде в рамках проекту, благодійного проекту «Пташки пермоги». Нещодавно я повернулася з відрядження. Ми були на Сході разом з нашими лісівниками, які так само несуть службу. І це дуже потрібні речі.
В межах ініціативи «Пташки пермоги» вже передали 1588 дронів, зазначили представники ГО «Добродій». Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.
Не виходила з квартири та не піднімала слухавку. Сусіди літньої жінки забили на сполох та почали стукати старенькій у двері. Коли ж почули її голос, одразу зрозуміли – без патрульних тут не обійтися. Потрапити до помешкання на п'ятому поверсі було можливо лише через відчинене вікно.
Головне життя спасти, Міш.
Це буквально не вкладається в голові, але бідолашна вже четверту добу безпорадно лежала на підлозі. Уявіть собі здивування патрульних, коли замість криків про допомогу вони почули, як старенька за них хвилюється.
Хлопці, ну я ж ну так ризикуєте, на що було лізти? Ви знаєте, я вже четвертий день лежу, не їм, не п'ю.
Кожного дня у львівському ОХМАТДИТі надають високоспеціалізовану допомогу важкохворим діткам. І кожного дня для цього використовують різноманітне обладнання, потреба в якому є завжди. Відтак, зокрема, була необхідність у шприцевих насосах, які широко використовують у лікуванні пацієнтів.
Це апаратура, яка використовується щодня, і, на жаль, дуже часто вона виходить з ладу, і тому ми потребуємо цього постійно, бо якщо в нас є вкрай важкий пацієнт, такої апаратури, ну, тобто інфузоматів, біля одного пацієнта може бути біля 10.
Оновити запас такого обладнання допомогла благодійна організація «Фундація Дім Рональда Макдональда в Україні», яка передала 10 таких нових шприцевих насосів.
З початку війни фундація «Дім Рональда Макдональда» започаткувала таку програму «Медичне обладнання». І за цей час ми передали вже 620 одиниць обладнання для понад 100 лікарень.
Зокрема, для львівського ОХМАТДИТу обладнання закупили на більш ніж 180 тисяч гривень.
Це є апаратура, яка використовується для дозованої подачі медичних препаратів.
Не тільки медикаментів, а так само ми використовуємо це для подачі харчування для пацієнтів, все повністю дозовано. Ми можемо запрогнозувати час, за який ми маємо дати ці ліки, певну дозу в мілілітрах, що нам потрібно для кожного пацієнта.
Додамо, що у лікарні впродовж останніх місяців на лікуванні у відділенні анестезіології з ліжками інтенсивної терапії перебувало 30 дітей, і всі вони потребували в тій чи іншій мірі такого обладнання.
Кожен пацієнт має інфузомати, тобто пацієнти, які лежать з хірургічною патологією, для них використовується як мінімум 4-5 інфузоматів.
Додамо, що окрім такої допомоги, організація цілодобово допомагає батькам, які, потрапляючи у лікарню, потребують відпочинку та місця, де можна перебувати, поки діткам проводять різні маніпуляції. Так, зокрема, для цього функціонує кімната Рональда Макдональда.
Фундація Дім Рональда Макдональда була вже в Україні існує 7 років. Наша кімната відкрита 6 років тому, і вже понад за цей час, за 7 років, в Україні відкрито вже є 6 кімнат по обласних центрах, по обласних дитячих лікарнях. І в цій сімейній кімнаті можуть відпочити батьки з дітками, побавитися дітки, а також при потребі батьки можуть переночувати. Вони можуть тут безкоштовно попити чай, каву, поїсти, почитати книжки, побавитися в різні ігри.
В планах реалізація ще не одного благодійного проекту задля покращення лікування та перебування у лікарнях дітей та їхніх батьків. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
У Львові затримали чоловіка, який підпалив власний будинок та втік з місця події. Це сталося після його конфлікту з дружиною. Чоловік у стані алкосп'яніння взяв бензин, облив їм помешкання та підпалив. І це при тому, що у цьому будинку вони проживають з двома малолітніми дітьми. Підозрюваного згодом затримали неподалік місця події. Ніхто з людей не постраждав. Наразі триває досудове розслідування, а чоловікові загрожує позбавлення волі строком до 10 років.